Яка вулиця у Львові найгарніша? Якби ми провели опитування серед містян, то б точно там почули площу Ринок, алею перед оперним театром. Але сьогодні я розповім вам не менш гарну та старовинну вулицю Євгена Коновальця. Всім привіт! Я Мирослава Кавеліна, і сьогодні я стану вашим екскурсоводом. Розповім всі таємниці нашої вулиці. Ходімо! Зараз вулиця носить ім'я голови проводу об'єднання українських націоналістів Євгена Коновальця. Але так було не завжди. Вперше вулиця отримала назву у тисяча вісімсот дев'яносто другому році і називалася двадцять дев'яте листопада. Чому саме ця назва, запитаєте ви? На честь листопадового національного визвольного повстання поляків і литовців проти Російської імперії у тридцятих роках дев'ятнадцятого століття. Однак ця назва протрималась недовго. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році прийшли більшовики і перейменували її на вулицю Енгельса, німецького політичного діяча. Згодом, коли прийшли німці, вони знову перейменували вулицю по-своєму. А коли прийшли комуністи, вулиця знову стала Енгельса. І вже в часи незалежної України вулиця стала Євгена Коновальця. Район, в якому є вулиця, колись називався Новий Світ. До початку дев'ятнадцятого століття тут була заміська територія з приватними вілами та садибами. Територія вулиці забудовувалась згідно з генеральним планом міста. Ним керував головний архітектор Юліан Захаревич. Кажуть, без його згоди та благословення нічого у Львові тоді не будували. Взагалі тут жили далеко не бідні люди. Щоб ви розуміли, до дев'ятнадцятого століття не існувало поняття прибутковий будинок. Тобто, коли будували не для себе, а щоб здавати в найм. Тоді від початку тисяча дев'ятсотих років з'явилися такі будинки, і якраз на вулиці Коновальця були віли та приватні маєтки. Перші будинки, якими ми можемо замилуватися і сьогодні на вулиці, з'явилися наприкінці вісімнадцятого, початку дев'ятнадцятого століття. До цього часу тут в основному були сільськогосподарські землі, а сьогодні вулиця Коновальця – це вулиця, де ще можна зайти у дворики і відчути дух Львова австрійського періоду перед Першою світовою війною. Тому що він там зберігся. Там є ті будиночки, затишні дворики, збережені архітектурні елементи, балкони, вікна, сходи, двері. Тут все це можна побачити і відчути. Коли ця вулиця ожила? Коли нею поїхав трамвай?
У Львові електричний трамвай з'явився у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році, і, власне, трамвайна колія сприяла розвитку цієї дільниці і, відповідно, вулиці Коновальця. Також львів'яни знають, що це була територія гіпсу і піску. До речі, про гіпс ще розповімо в цій програмі. На Коновальця жили різні люди – німці, поляки, іудеї. У часи Другої світової війни, в часи німецької окупації, там жило дуже багато німецьких офіцерів. Ці вілли якраз таки побудовані, що їх легко охороняти, тому туди і селились. До речі, після Другої світової війни тут уже селилися радянські офіцери. А ще вулиця Коновальця цікава тим, що багато будинків мають фасади або кутові частини, які виходять на інші вулиці, тому можуть мати інші адреси. Наприклад, вулиця Коновальця, одинадцять має ще одну назву – вулиця Київська, двадцять сім. Цікаво, чи не так? Прогулюйтесь рідним містом та більше дізнавайтеся про його історію. А з вами була Мирослава Кавеліна. Па-па!